Вже майже рік, як він військовий, він захищає рідну землю. Зима змінилася весною, в окопах спить він недаремно, а за весною квітло літо, він пам'ятає досконало, як було тоді тепло і світло, військовий час цього замало, те літо замінила осінь, спокійна, тиха і барвиста, неначе розпустила коси, розфарбувала всюди листя. А ні, чекай-но, чи була та осінь тиха і спокійна, в ухах і досі не стиха страшне те лихо нестихійне. Зима принесла гул снарядів і сніг багряний, як ніколи, постійно чути звуки градів і лиш уламки хат довкола. Давно не бачив маму й тата, малу сестру з очима неба. Війна забрала так багато, та жити якось далі треба. Все починалося чудово, він був студентом, як усі. Майбутнє було на долоні, здавалось просто дотягтись. Він вечорами вчив конспекти і мріяв з гордістю колись сказати: «Мам, я лікар!» Та його плани не збулись.
Морозний лютий, п'ята ранку, та крик сирен все не стихав, і тато з сигаретою на ганку нервово в телефоні щось читав, і мама пошепки молилась, не в змозі зупинити сльози. Навколішки вона просила для найрідніших допомоги. Він був одним із перших, хто йшов оберігать свій край. Тут розпочав, а він завершить, і з пекла вибудує рай. Не буде вибухів і болю, ні криків, жаху, ні страху. Готов він уже до бою, прийняв криваву боротьбу. Він захищає Україну, він вірить щиро в перемогу, підніме неньку з руїни, і серця зникне вся тривога, і запанує мир на світі, у кожнім місті, кожній хаті, не будуть помирати діти, не доведеться більш страждати, і буде радість, буде сила у цій країні повсякчас, і ангел миру свої крила розкриє лагідно для нас.